десять дивовижних фактів про котів, які ви ще точно не знали. Привіт! Ви коли-небудь замислювались, що приховують ці чарівні створіння з пухнастими хвостами? Коти – це не просто домашні улюбленці, а справжні маленькі загадки природи. У цьому відео ми розкажемо вам про десять цікавих фактів про котів, які ви ще точно не знали. Поїхали! Факт перший. Коти не відчувають солодкого смаку. Так, на відміну від нас, їхні рецептори просто не реагують на солодке. Це тому, що їхній організм пристосований до м'ясної дієти. Тому не дивуйтеся, якщо ваш пухнастий ігнорує вашу улюблену шоколадку. Муркотіння кота – це не просто приємний звук для наших вух. Це справжній спосіб комунікації та навіть лікування. Муркотіння відбувається на частоті двадцять п'ять — сто п'ятдесят герц, і це сприяє загоєнню тканин і кісток. Тому, якщо ваш кіт лежить поруч і муркоче, він не лише вам вдячний, а й, можливо, допомагає вам почуватися краще. Факт третій. Ніс кота – це як відбиток пальця у людей. Кожен малюнок на носі кота унікальний, жодного такого немає у інших котів. Тому, якщо раптом ваш кіт захоче пройти митний контроль, його легко можна ідентифікувати по носику. Факт четвертий. Коти – справжні соні. Вони можуть спати до шістнадцяти годин на добу. Це приблизно дві третини їхнього життя. І все через те, що їм потрібно багато енергії, як хижакам. Навіть якщо вони просто полюють на ваші шкарпетки. П'ятий факт. Котячі вуса – це їхні особливі сенсори. Вуса допомагають котам орієнтуватися у просторі, особливо у темряві. Вони визначають ширину проходу, щоб зрозуміти, чи пролізе кіт крізь отвір. А ще вони дуже чутливі до найменших змін у повітрі. Факт шостий. Коти – справжні фізики, коли п'ють воду. Вони роблять це настільки швидко і майстерно, що вода не встигає повернутися назад у миску. Кіт піднімає невеличку крапельку води своїм язиком і моментально захоплює її ротом.
Факт сьомий. Коти майже ніколи не м'явкають один до одного. Цей звук вони розвинули спеціально для спілкування з людьми. Вони говорять з нами різними інтонаціями, щоб попросити їжі, уваги чи просто поспілкуватися. Факт восьмий. Муркотіння котів може сприяти загоєнню. Вібрація, що виникає під час муркотіння, стимулює регенерацію тканин і навіть допомагає зміцнювати кістки. Тому коти не тільки тішать нас своїм муркотінням, але й оздоровлюють самі себе. Факт дев'ятий. У деяких культурах коти були вшановані як священні тварини. Наприклад, у стародавньому Єгипті їх вшановували як символ богині Бастет. А в Японії коти приносять удачу, звідти й популярні манекі-неко – статуетки котів із піднятою лапою. Десятий факт. Коти – неймовірні стрибуни. Вони можуть вискочити на висоту, що перевищує їхню власну в шість разів. Тому не дивуйтеся, якщо ваш кіт стрибне на шафу за долі секунди. Коти – це справжні маленькі чари. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше про ваших пухнастих друзів. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і напишіть в коментарях, який із фактів вам сподобався найбільше. До зустрічі!